Півтора року війни на сході, сотні тонн гуманітарки, десятки волонтерів. Війна триває, проте вже зараз високогірне місто може мобілізувати в рази більше допомоги, позаяк щонайменше 20 членів організації працюють спільно. Тут створили спілку учасників АТО «Едельвейс».
Головна мета – це є допомагати атошникам дотримання всіх вимог, всіх їхніх прав, національних свобод, які передбачаються законодавством, тобто дотримання пільг і надання юридичної консультативної інформації.
Очільник Рахівського Едельвейсу у мирний час працював завідувачем музею. Та коли прийшов час, вирушив на схід із зброєю в руках. Реалії, з якими там довелося жити, спонукали чоловіка до рішучих дій.
Ідея створення цієї організації, вона виникла ще там, коли ми були під Дебальцевом, тому що ми бачили, наскільки не забезпечені наші бійці. Тобто ми це все переконалися на собі, починаючи від харчування, закінчуючи обмундируванням і вже не кажучи за більш складні прилади, наприклад, прилади нічного бачення чи тепловізори.
Щодо жіночої половини спілки, то Сніжана Тулик – волонтер з досвідом. З найперших днів війни і по сьогодні вона сама відвозить гуманітарну допомогу на фронт.
Переживаємо за хлопців, бо стоять за кожного з нас, відстоюють нас кожну сім'ю, кожну родину. Ну, і мусимо їм зобов'язані, просто зобов'язані їм допомагати. Ну, і чим можемо, тим стараємося допомогти. Консультаціями, гуманітарним вантажем, коли відправляємо, коли їдемо самі.
А допомагають волонтери в першу чергу бійцям АТО, які повернулися з фронту. Один з них, Руслан, приїхав у відпустку. Йому члени Едельвейсу сприятимуть в отриманні землі та при потребі в наданні медичних послуг, каже військовий.
З цієї організації є волонтери, які нам в зону АТО, як зможуть, та допомагають розгрузками, продуктами. Бійці дуже благодарні волонтерам, які не тільки з Закарпаття нам допомагають, а з усієї України, з усіх областей.
Хоч спілка ще зовсім молода, проте в ній вже зібралася команда волонтерів та фахівців, які допомагатимуть захисникам східних рубежів чим тільки зможуть.